Вашій увазі онлайн-магазин «Fama» представляє бронзову скульптуру ручної роботи «Переможець» від Андрія Васильченка. Унікальний декоративний виріб, створений талановитим майстром, символізує переможний дух та героїзм. Кожна деталь ретельно відлита з бронзи та змішана з мармуром, створюючи неперевершену композицію. Статуетка «Переможець» відображає не лише естетичну красу, але й глибокий сенс. Декоративний виріб виражає силу та спротив українського народу у боротьбі з ворогом. Бронзова фігурка втілює патріотизм та гордість за свою країну, зображаючи колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Ексклюзивна статуетка стане невід'ємною частиною інтер'єру вашого дому чи робочого простору. Здивуйте близьку вам людину незабутнім виробом, який завжди нагадуватиме про віру та єднання.